Доброго дня, мирного неба. Вас вітає Закарпаття. У нас четвер і прибирання продовжується. Хотіла помити ковйор, той, що в нас там в вітальні, але <laughs> сталася маленька проблема. У нас є така фігня в чоловіка, не знаю, як вона називається. Ну, він, коротше, машину миє ним. Так ставиться в відро, але щось я не знаю. Щось воно робило, робило, я до половини е, напінила таким, ну, така смесь, я не знаю, що воно таке. Машини мити і коври мити. До половини зробила, друга половина, та фігня стала, не працює. Так що подзвонила чоловіку, він каже, добре, не переживай, я попрошу керхер від свого знайомого. Зараз приїду, то помию тобі, бо я кажу, я до того не беруся. То чуже, я то не знаю, не дайте Боже, поламаю, воно мені треба, воно мені не треба сто раз. Так що так. Хотіла сьогодні цей, думаю, постираю, добре вимию, нехай воно стікає, до вечора стече, а потім вечором сюди, от в мене така вірьовка тут висить, сюди положимо, повісимо його, то воно нехай собі сохне. Воно завтра передають дощ, то щоб воно знову не помокло, то вспіє посохнути. Потім знову погоду передають, так що воно мені просохне добре. Нічого страшного. А я до тих пір от тут хочу поприбирати, позагрібати, бо вода буде текти, потім тяжко буде це листя позгрібати. Взяла граблі, принесла собі. Так що я скоренько це позагрібаю і хочу ще піти поставити м'ясо, нехай тушиться. Подливу зроблю, макарон зварю хлопцям на обід, а потім хочемо з мамою піти на кладбище, поприбирати могилку батька. Так що після обіду в мене теж плани. А завтра п'ятниця, завтра у нас дощі, завтра буду в хаті прибирати велику, таке теж прибирання зроблю. Коротше, все перемию і вже буду спокійна. А потім, якщо будуть, буде ще погода, то буду йти на город. Так що так, мої ще розочки будуть цвісти. І ця, ця дуже гарна. Подивіться, яка. Да, звісно, вони вже не такі великі, як літом, але все рівно. І тут ця. Да, дощі своє дали, це точно.
Дощ є дощ, і ніякий полив не замінить ніякого дощу. Так що так. Добре, друзі, буду я працювати, бо так, якщо я буду стояти з вами говорити, то нічого я не зроблю. Так, я вже позагрібала все. Я тут таку кучку нагребла. Потім в цей зараз мусорник принесу лопату, мусорник поскидаю, там вже чистенько. Бачите, всюди позагрібала. Так що вже можна спокійно мити ковра. І треба мені ще буде на слідуючу неділю оце все тут прополоти, це все позрізати, воно вже і так толку ніякого нема. Там вже в мене нові помідори проросли, розсада, <laughs> кому треба. Я прополю і треба мені квіти порозсаджувати, бо подивіться, оця пальма тут вже три. Одна велика, сама велика, ще одна біля неї, і потім ще куча маленьких. І тут теж так само, і там. Так що треба повикидувати. Треба мені купити нову землю, змішати і порозсаджувати ці квіти. Я, звісно, не знаю, де їх і зимувати, бо в нас дуже жарко всюди. Ну, але привести до пуття треба, бо вже холодно, так що треба тепер, поки тепло. А потім, як буде холодно, я вже не люблю таке робити на дворі. Все свій час треба робити. Так що так, такі в нас справи. Йду я поставлю м'ясо на подливу, нехай тушиться. Прийде чоловік, помиє, а потім я собі вже свою роботу буду робити. Добре, продовження буде. Все, коврик наш чистенький, чоловік гарно його вимив. Болото, правда, в дворі, але нічого страшного. Вода потім пройде в землю, буде сухо і коврик буде чистий. Так що так.